Індуктивний і дедуктивний методи. Як вони працюють у науці? Приклад. I am геніальний Sir Ісаак Ньютон. Можна only Sir або Father класичної фізики. І в мене саме час для геніальних відкриттів. З геометрії або з геофізики, або з герменевтики, адже я й теолог. Підозрюю, що зараз мені на голову впаде цей fruit. І з'явиться гематома. Вона також, але і геніальна ідея. Що стало причиною падіння цього fruit на мою геніальну голову? Correct. Гравітація, яку я математично описав як класичну теорію тяжіння імені мене. Я сподіваюся, всім зрозуміло, що це чисто індуктивна теорія, адже вона спирається на явище, яке ми споглядаємо щодня і навіть приймаємо в ньому участь, як гравітаційна взаємодія матеріальних тіл в просторі та часі.